Безбар'єрність не на словах, а в сервісних центрах МВС Полтавської області. Безбар'єрність – це філософія суспільства без обмежень, у якому забезпечено рівні права та можливості для всіх людей. Рівні можливості для кожного. Саме за таким принципом сервісні центри МВС Полтавщини надають послуги для наших співгромадян, розповідає заступниця начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Харківській, Полтавській та Сумській областях Ірина Пархоменко. За словами Ірини Пархоменко, на сьогодні надання послуг сервісними центрами МВС Полтавської області відповідає всім вимогам доступності та безбар'єрності послуг для кожного. Наявні місця для паркування транспортних засобів для осіб з інвалідністю. Ширина дверей на вході дає можливість безперешкодного доступу до приміщення осіб з особливими потребами, в тому числі на візку. Вхідна група обладнані системами виклику персоналу для осіб з інвалідністю. Безбар'єрне приміщення і некабінетна система обслуговування. Приміщення обладнана санітарна кімната, наявні таблички та вказівники. Забезпечено доступ до офіційного веб-сайту Центру надання адміністративних послуг особам з порушенням зору. Адміністратори користуються в роботі словником безбар'єрності. Бути почутим та зрозумілим – це важливо, зазначають фахівці. А ще важливіше – розуміти потреби інших та мати бажання допомогти. Так і сервісні центри МВС докладають максимум зусиль для комфорту клієнтів та вирішення їхніх питань. Фахівці центрів наголошують: цінуємо кожного і вдячні за довіру. Консультацію щодо послуг сервісних центрів МВС можна отримати за телефоном, що наразі бачите на екрані, або на сторінках Головного сервісного центру МВС в соцмережах. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті.